Доброго дня! Я Олександр Шнягін і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є юридичним радником для бізнесу. Сьогодні розглянемо найбільш дієві шляхи досудового врегулювання спорів, які досить часто трапляються в бізнесі. Як зекономити ваш час та кошти, намагаючись врегулювати спір на початковому етапі його виникнення та отримати необхідний результат без звернення до суду? Чи кожен спір варто доводити до вирішення в суді, та які спори краще вирішувати шляхом переговорів? В кінці відео розкажу про бонус, який ми приготували для наших клієнтів, тож додивіться це відео до кінця. Поїхали! Будь-яку конфліктну ситуацію, яка виникла в процесі ведення бізнесу, можливо вирішити без звернення до суду. Проте, за умови, якщо на то є воля сторін спору. Зазвичай у спірній ситуації краще домовитись та віднайти компромісне рішення для обох сторін. З практики середня тривалість розгляду господарського спору в суді складає більше 3 місяців. Звернення до суду для вирішення спору є винятковою формою захисту своїх прав та інтересів, тому застосовується лише у виключних випадках, коли сторони конфлікту не можуть домовитись про компромісне для обох сторін вирішення спору. Використовуючи досудові шляхи вирішення спору, сторони конфлікту заощаджують час, кошти, нерви, які будуть витрачені у зв'язку із судовим розглядом. Необхідно відмітити, що спосіб захисту свого порушеного права шляхом досудового врегулювання спору не є обов'язковим, оскільки право особи на звернення до суду передбачено статтею 55 Конституції України. Тому будь-яке обмеження його є незаконним, що і підтвердив Конституційний суд України у своєму рішенні від 9 липня 2002 року. Метою досудового врегулювання господарських спорів є усунення або запобігання негативного впливу на бізнес-діяльність з боку контрагентів. Добровільне задоволення законних вимог контрагента забезпечує найбільш швидке вирішення конфлікту. Саме в цьому полягає позитивний аспект досудового порядку врегулювання спорів. Такий порядок є позитивним і для добросовісного порушника, оскільки позбавляє від додаткових видатків на судові витрати. Адвокати, які спеціалізуються на досудовому врегулюванні спорів, допоможуть вам у вирішенні спірної або конфліктної ситуації, яка виникла у бізнесі, шляхом використання переговорів з метою врегулювання конфлікту мирним шляхом, комерційної медіації, Це альтернативний і конфіденційний метод вирішення спорів із залученням посередника, медіатора, який допомагає сторонам конфлікту налагодити процес обміну інформацією і проаналізувати конфліктну ситуацію таким чином, щоб вони самі змогли обрати такий варіант рішення, який би задовольняв інтереси і потреби усіх учасників конфлікту. Претензійної роботи – найбільш ефективного способу вирішення проблем з бізнес-партнерами шляхом мирних переговорів, без втягування в тривалий та досить витратний судовий розгляд. Доволі часто на етапі претензійної роботи сторонам вдається без звернення до суду врегулювати суперечку мирним шляхом. Пред'явлення претензій дозволяє суттєво скоротити часові та фінансові витрати на вирішення спорів та розбіжностей, що виникли між сторонами. Тому дуже важливо, щоб в укладених договорах був передбачений претензійний порядок врегулювання спору. У таких випадках для вдалого та своєчасного вирішення спору варто залучити фахових юристів та адвокатів, які спеціалізуються на досудовому врегулюванні спорів. І чим раніше ви звернетесь до таких юристів та адвокатів, тим більше коштів та часу можливо буде зекономити, а також досягти отримання найбільш бажаного для вас результату. Звернувшись до адвоката, який спеціалізується на досудовому вирішенні спору, ви отримаєте кваліфіковану консультацію свого питання, а також вам запропонують відповідну стратегію та тактику досудового вирішення спору чи конфлікту. Чому варто обрати саме нас? Вже більше 10 років столична правова група на ринку юридичних послуг. Ми надаємо послуги по врегулюванню спорів для понад 80 компаній малого та середнього бізнесу із різних секторів економіки. Вузька спеціалізація, багатий досвід та успішна судова практика адвокатів та юристів юридичної компанії «Столична правова група» гарантують фаховий супровід до судового врегулювання спірних або конфліктних ситуацій. Ми пропонуємо вам професійний підхід до ваших інтересів у разі виникнення спірних та конфліктних ситуацій, пов'язаних з господарською діяльністю, бізнесом. Ну і про обіцяний бонус. Всім новим клієнтам надаємо максимальну знижку у розмірі 20% від тарифів, розміщених на нашому сайті, на послуги досудового врегулювання спорів протягом перших 3 місяців співпраці. Нас вибирають за професіоналізм і відношення до проблем клієнтів як до своїх власних. Ну а ми думаємо рішеннями і знаємо свою справу. Тож ласкаво просимо до співпраці. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та поширюйте його серед друзів. В коментарях залишайте свої запитання, ми обов'язково їх розглянемо та дамо вичерпні відповіді.
Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До зустрічі в Ютубі.